Камера сто двадцять дев'ять ікс п'ятнадцять, вулична поворотна. Е, ну, е, основна перевага цієї камери, що в неї є дійсно реальний, е, оптичний зум. Так, дивимось, в комплекті був блок живлення, сама камера і кріплення, е, е, дюбеля на стіну і під кабеля крі-, е, під кабель кріплення. Е, камера йде, е, три дроти. Е, йде живлення, ланівський кабель і кнопка скидання. Також сюди можна вставити ес ді-картку. Викручуємо. Дивимось тут з ущільнювачем кришечка. І ось під ес ді-картку роз'єм. Вставляємо, закручуємо, щоб, щоб сюди якнайменше потрапляла волога. І вмикаємо блок живлення. Так, починає клацати, завантажуватись. Додаток тут, е, триста шістдесят ей ес Pro. Ось ми його завантажили, відкриваємо. Зараз він нам пропонує додати пристрій. Натискаємо Додати, вибираємо регіон, вибираємо камеру і вибираємо, як ми її будемо додавати. От, наприклад, ей пі Mode. Це найшвидший варіант. Для того, щоб він війшов в ей пі Mode, треба натиснути кнопку скидання. На секундочку пішло швидке мигання.
Так. Натискаємо Next. Пароль свого WIFI вводимо. Так. Відчиняємо, відкриваємо. І ось цей пристрій підключити. Йде отримання. І ось він вже починає е, підключатись. До мережі під'єднався WiFi. Зараз законекчується з сервером. Вже законектився. Пропоную назвати, як він буде. Ну, нехай буде Baby Room. Одразу пропоную встановити, підключитись до хмари, до своєї. Ну, поки що не будемо, це вже на ваш розсуд. Скидаємо. Входимо. Так, камера працює. Кажу, що основна перевага — це те, що в неї оптичний зум. Ось коли збільшуємо або зменшуємо, він видає отакі от звуки. Тобто оптика тут плаває, ходить. Об'єктив більше-менше наближається або уходить. Е, ну, а також всі інші функції є, тобто вверх, вгору, вниз, е, праворуч, ліворуч, функція відстеження об'єктів. Ось. Він відстежує. Е, також в цієї камери є е, така особливість, можна під'єднати OnVIF, тобто до локальної мережі. Якщо під'єднуєте, то буде, будете в локальній мережі, можна під'єднати до програми, котра буде її передивлятися.
Ну, ось так повністю робоча камера. Е, ну і основне, це, звісно ж, це оптичний зум, котрий е, ну, дає дуже велику перевагу, коли вам треба подивитись більш детально об'єкти.